Взагалом в Житомирській області було зареєстровано п'ятдесят шлюбів, з них сорок шість було зареєстровано саме у відділах державної реєстрації актів цивільного стану і чотири було в органах місцевого самоврядування. Це не є велика цифра для всієї області, але це є більша цифра, ніж була в дві тисячі двадцять четвертому році саме у цей день.
Мгм.
Тобто, якщо у нас саме в цей день у дві тисячі двадцять четвертому було близько тридцяти п'яти шлюбів, то на двадцять п'ятому цей день нам подарував п'ятдесят нових сімей. Ні, звичайно, цифра є більшою, тому що це є свято, тому що, певно, незважаючи на те, в яких обставинах ми сьогодні живемо, з чим ми стикаємось, все ж таки хочеться вірити в якийсь позитив, в якісь знаки, можливо, і кожен для себе обирає ті чи інші дати.
Мгм.
Зрозуміло, що ця цифра є більшою. Напевно, якби так одружували щодня, то була б статистика в нас взагалі весіль кращою і більшою. Ну, зрозуміло, що більша кількість шлюбів у нас зазвичай відбувається саме в весільний сезон.
Мгм.
Це від середини весни, літо і до середини осені. Але для чотирнадцятого лютого можна потішитись тим, що ця цифра виросла в порівнянні з минулим роком.